Всім пляжний привіт! У нас сьогодні наступний урок базового рівня і удар трохи складніший, ніж зазвичай, ніж до цього були. Це, можна сказати, один з найскладніших ударів – реверс. Але ми сьогодні його будемо виконувати в простішому базовому варіанті, без накруту. Виконання буде плоске, тому для базового рівня це буде ідеальним варіантом брати м'ячі зліва, дуже складні м'ячі. З чого ми починаємо? Базова стійка захисна. Першим у нас завжди йде розножка перед кожним ударом. Тут ми крокуємо, в попередньому ударі хуки ми крокували правою ногою назад, тут ми крокуємо лівою ногою назад. Ракетку відводимо головкою вниз, так, щоб лікоть дивився вверх. І з кроком правої ноги назад виводимо лікоть вверх і виводимо ракетку. Зараз ми будемо бити удар центром ракетки, можна верхом ракетки. В майбутньому це буде з супінацією руки, з накрутом, трохи складніший удар. При цьому ліва рука в нас відходить від ракетки. Ось таким чином. Вона йде вниз. Розножка, ліва нога назад, удар.